Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ось така остання розкіш. Це піон Бардзела, закінчує квітування, бачите, на полу кругом пелюстки. І от після цвітіння залишаються отакі от значить, насінневі коробочки. Це на всіх піонах, на всіх ну, деревовидних піонах, також рододендронах, азаліях і так далі. Але якщо от на піонах тут все просто, треба відрізати ці насінневі коробочки, якщо вони вам не потрібні. Деревовидні піони можна залишати, я вам зараз покажу, як вони виглядають. І що треба робити на азалії або рододендронах, теж покажу. Ну, во всякому случае, що я роблю, тому що, знаєте, всі наші дії, вони зв'язані з цілями, які. Якщо там вам треба, наприклад, там розмножувати насіння, то це одна справа. Якщо вам треба нарощувати кущ, то я вам покажу, як зрізати треба оці всі відцвівші квітоноси. У мене є два дорослих куща рододендрона і ще один я посадила цього року. Це кущ я вам показую такий помолодше. От, і ще один кущ, от він побільше. Такий от у нього діаметр. Бачите, на ньому було більше квітів. Отак от зараз покажу вам. І так як він квіт сильніше, то в нього і менше зараз отаких от приростів молодих. От, бачите, один прирост, там от прирост, оце, от такі більш молоді листочки, вони вже так виділяються. На цьому кущі таких приростів більше, тому що цвітіння в нього було менше, і коли там ще, ну, він трошки раніше, я його і підрізала вже. От бачите, там, де я от зрізала оці от квіти, бачите, як пішли вже отакі приростики. Ці от вже взагалі гарно наросли. Значить, яка наша задача при вирощуванні рододендронів? Для того, щоб було таке от цвітіння гарне, то треба, щоб рододендрон закладав з осені ще квітки свої. Да? І от все літо і осінь він буде закладати свої квітки. І тому треба, от дивіться, зараз покажу, значить, як получається, у нього наростає Оцей приростик. От бачите, оце квітка, ось квітка. І от із-под цієї квітки, отут от знизу, от іде цей прирост. Тут може бути 1, 2, там, 3 чи скільки-то таких. І там далі будуть закладатися квіточки. От зараз тут просто сонце, от собою закрою, щоб видніше було. От це, виходить, отут от у нього раз, два, три, чотири прирости. І буде 4 квітки. Бачите, всередині вон там квітка, вон вона була. Тут виросли отакі прирости. От, і цю квітку треба видалити обов'язково. Тут от теж, бачите, от скільки приростів, і квітку ту треба видалити. Отут всередині вон вона квітка, а оці пішли приростики. Так, давайте от на якомусь так, щоб видніше було, тут більш тінь, і я вам покажу. От квітка, так, от вона. І тут, от, якщо отак от подивитися, от пішли оці прирости, от вони. От раз, два, там ще з тої сторони. І тому треба оцю квітку треба вирізати так, щоб акуратненько, щоб не зачепити оці прирости. Так от берете зараз, буду дивитися більше на квітку, а не в телефон, щоб я її могла отак от, бачите, от. От ось вона видалена. І тут, виходить, залишились оці от прирости, от 4 штуки, які будуть далі розвиватися. І отак от, виходить, по всьому рододендрону я проходжуся і видаляю оці всі квіти. Тут от менше, бачите, он приростики тільки починаються. От. Ну, цей кущ був більше навантажений, він такий постарше, більш навантажений, бачите, квітками. Тому в нього от ці прирости тільки-тільки отакі маленькі. А той більш молодий кущ, менше цвів, і в нього, виходить, ці прирости скоріше <laughs> пішли. От, більше сили він віддав на нарощування листви. Ну і дивіться, після цього, звісно, под рододендрони, заодно вже вам скажу, обов'язково треба відновити слой мульчі, якщо ви весною не відновлювали, тому що рододендрон, от у мене, наприклад, він на повному сонці. Зараз ранок ще от 8 годин ранку, а в 10 тут вже буде сонце у мене і до вечора. От, тобто в саму спеку вони в мене на сонці. І тому обов'язково під корінням я накладаю слой мульчі. Тобто зараз роблю таку конкретну, <laughs> так сказати, ревізію рододендронів. Оце обрізаю такі квітоноси, відновлюю шар мульчі і підживлюю. Ось так виглядає відцвівший деревовидний піон.
Це у мене один кущик от поменше такий розміром, цей вже дуже високий, великий. От, і хочу вам показати, що, от бачите, отак от він зав'язує насінневі коробочки. Ці насінневі коробочки будуть визрівати. От я зараз свою тінню закрою вам, щоб видніше було, бо сонце ззаду. Получається, всі насінневі коробочки будуть визрівати до кінця літа. Потім вони розкриваються. От, дуже, дуже, дуже вони такі от плотні, прям от, ну, такі плотні-плотні. Насіння велике, таке чорне, з товстою оболонкою. От, і насіння теж потребує стратифікації. Якщо ви прогавите, ну, цей термін, то коробочки самі розкриються, ви побачите, коробочки розкриються, насіння насівається, всходи воно після зими. Ну, тобто достатньо йому впасти в ґрунт і все. <laughs> Потім воно проростає. Ну, в принципі, після зими доволі так воно проростає дружними всходами. Ну, мені не потрібні оці насіння, мені хочеться, щоб мої кущі зростали повише, і тому я оці от насінневі коробочки відрізаю для того, щоб цей кущ міг формуватися. Потім він, виходить, отут в пазухах цих листів, от бачите, отут от в пазухах він закладає бруньки. От. Ну, значить, отак от, якщо вам відрахувати, то, виходить, от в першій пазухі листа не буде квіткової бруньки, в другій, ну, буває, а може не буває. Тому ви сміло можете відрізати, от якщо зберетеся, ну, ці, от як я, відрізаєте ці насінневі коробочки, то отак от відрізаєте, бачите, після першого листа. Отак. От, тобто ви, ну, це, от воно тут буде пустим. Перший лист буде пустим, це я вже запримітила давно. От, тому, ну, я відрізаю. Тому так от кущ, так, виходить, один лист пропускаю і потім отаким от чином відрізаю. Так що отак от я роблю з деревовидними піонами. Ну, якщо, звичайно, якщо вам треба насіння, ви хочете розмножити ці кущі, то треба вам дочекатися, коли ну, От достигне це насіння і посіяти. Але дивіться, треба робити стратифікацію, ну, возможно, ви будете сіяти, ну, посійте свіжим його, по-перше, свіжим. Тобто зібрали і зразу от під осінню от зібрали і зразу і посадили в землю. Не глибоко. От. Воно за зиму пройде таку, ну, естественну стратифікацію, так сказати, і весною у вас зійде це насіння. Якщо хочете вирощувати в якихось там коробочках, то ну, там в горщиках, тоді прийдеться вам там в холодильнику, ну, робити цю стратифікацію. Так, ще в мене отут росте азалія. Тут у мене <laughs> дуже такі плотні посадки, квітнуть всі рослини один за одною. От бачите, тут от вже починають квітнути інші рослини, потім я оці рослини зрізаю, ну це я вам так попутно розкажу. Да? От, допустимо, ці рослини зараз відквітнуть, і я їх потім зрізаю до коріння, а там от у мене, он, бачите, там от гортензія, отут гортензія, от починає полістар квітнути. І коли от ці квіти відквітнуть, я потім отак от все зрізаю, бачите, там от видно гортензії. Тут от у мене гвоздичка квітне. Ну, а весною, виходить, от квітли у мене тут деревовидні піони. Тобто сонце, виходить, у мене йде отак от з цієї сторони, і тут от спереду я можу посадити низькорослі рослини, а там от високорослі. Ну, от зупинилася зараз розповідати вам оце листопадна азалія. А тут от знову гортензія, он, бачите, високоросла така вона, ну, дуже часто попадає у мене в кадр, коли я знімаю, вона рання також. Висока рання гортензія. Ну, трошечки вона нападає, звісно, на азалію, але, ну, в общем, підріжу гілки або якось. Ну, коротше, що азалія? Листопадна азалія, яка, от вона теж, коли відквітає, от бачите, от були квіти, так? Зараз теж собою прикрию, щоб вам видно було. От квітли, ну тут типа як рододендрона я вам показувала. Тобто квітка, коли відцвітає, то потім отак от ростуть такі от прирости нові, молоді прирости. І тут насінневі, оце насіння тут образується, і їх треба зрізати. Ну, я от азалію ніколи не розмножувала насінням, завжди оці коробочки відрізаю, щоб дати можливість росту оцим молодим пагонам. Вона у мене і так от чомусь Ну, не дуже, так сказати, росте. Ну, тут, виходить, для азалії взагалі Запоріжжя не таке несприятливі умови для вирощування. У нас дуже спекотно і суховії, і їй, звісно, тут приходиться виживати, але вона молодець. От бачите, вона квітне, виходить, так от зверху, і от знизу в неї отут от прирости. Значить, ну от азалію в минулому році я удобрювала, і зараз от там чоловік каву часто п'є, і от отут, от, бачите, каву ми накидаємо. Це під азалію. А піони, ну і взагалі там мульча. От обов'язково, ще раз нагадую, що обов'язково зробіть мульчу, тому що жарко. Піони я поливаю не дуже сильно. А от азалію в минулому році у неї було дуже сильне цвітіння, і я її спасала, тобто нарощувала, от, щоб оці наростити оці прирости, оце знизу. Тобто я в минулому році її удобрювала. Ну, це був перший рік, коли отак от в неї була спеціальне підживлення. Так, взагалі, просто виходить, цим рослинам я даю осінню, ну, от як всім рослинам, да, суперфосфат, этот, пепел, попіл, весною попіл, а осінню суперфосфат, калій, магнезію і кінський навоз. Ну, перепрівши. Оце таке добриво. На протязі всього періоду, там, весни, літо, я їх нічим не підживлюю. От саме ці рослини нічим більше не підживлюю, тільки водичка. Все. Ну, от азалію, я ж вам кажу, що в минулому році просто після сильного цвітіння я подивилася, що в неї нема зовсім приростів. Або, може, її там жук під'їдав, той, ну, лічинки хруща. Тобто я її проливала від лічинок хруща. Ну, і дивлюся, що зараз вона ось у мене от такі, бачите, отут от ті прирости дає дуже гарні прирости. Ну, а в минулому році цього не було, я запереживала, так що так. Ну, в общем, такі благодатні рослини, мало вони потребують догляду, лист завжди чистий у них, ну, нічим я їх не оприскую, не від шкідників, не від там хвороб якихось, тьфу-тьфу-тьфу. Ну, не знаю, от деревовидні піони такі дорогі, якщо їх купляти, але чому? <laughs> Ну, може, виводити їх складно, я не знаю. Так, і, до речі, дивіться, оці, щоб ви знали, що якщо ви збираєте насіння, отаке насіння з вашого сортового піона деревовидного, то потім розквітне інша квітка. Тобто саджанець ніколи він не буде повторювати цвітіння вашого, ну, материнської вашої рослини. Тому майте це на увазі. От. Ну, все, до наступних зустрічей. Бажаю вам таких же от гарних квітів, щоб вони квітли отак от у вас і радували. На все добре.